І воно почало вибухати. Один вибухнув. Оце все яма, бачиш? Воно од нього осколки осталось від касетної. Далі біля машини. Якби на два метри машина ближе було, то хлопці б і не вижили б. Получається, ось о місце, де попало.
У ніч на двадцять п'яте серпня росіяни, так би мовити, привітали Кривий Ріг з Днем Незалежності у своєму нелюдському стилі. Обсипали місто касетними боєприпасами з ер ес зе ве «Торнадо-С». Бойові елементи рясно вкрили Металургійний район, приватний сектор, парк, інфраструктурні об'єкти. Гатили, як завжди, без цілі. Зокрема, двадцять п'яте серпня стало другим днем народження для водія цього зерновозу. Він припаркував вантажівку біля узбіччя, аби переночувати. Проте довелося вшиватися з місця події якнайшвидше. Що було далі, бачив на власні очі один з місцевих мешканців.
П'ять минут третього почали взриви, над головою зірвалося і, каже, почав, випригнув з машини бідолаха. Заводить, кольоса пусті, та вони на другу пригнули та й уїхали. Ото так переїхали далі, а цю машину, як бачите, пошкодили. Зі сторони Херсона. Зі сторони Херсона зірвалося тут у них ось над головами, це ж касетники почали падати. Та полетіла далі, голова.
Від гучних вибухів міцний сон змінився нічним занепокоєнням у багатьох мешканців Металургійного району. Один з них – Михайло Ілліч. Він разом із сином, його невісткою та маленькою онукою мешкають у приватному секторі неподалік від Червоної. Це за декілька сотень метрів від того місця, де ракета вибухнула та розсипалася на касети.
Бахнуло раз, потім ще раз пізніше. Ну, ми всі знаходились, ну, собственний дом, ми знаходились між стінами, там, ну, коротше, в коридорі. То, а потім пізніше ще бахнуло пару раз. Ну і далі вже не, не лягали спати, чекали, поки буде відбій від тривоги.
Дісталося й багатоповерхівкам на проспекті Металургів. Декілька касетників прилетіли по цьому будинку та понівечили балкон. У цей час в квартирі на другому поверсі мирно спала пані Надія та двоє її дітей – дівчинка та хлопчик дев'яти та восьми років. Під час обстрілу вони заховалися у коридорі. А після того, як вибухи стихли, чимдуж зібрали документи та речі першої необхідності та евакуювалися з будинку. Тепер на деякий час родина планує виїхати за межі міста.
Нам дуже пощастило, тому що влучило саме у а, край е, даху і край балкону. Якби хтось був вже ж на балконі, то людини б вже не було ж. Плани вижити поки, а, зібратися, потрапити, ну, вивезти дітей у безпечне місце, потрапити додому, зібрати речі, хоча б на деякий час треба виїхати.
А потім будемо думати, куди. Я ще вночі не спала, тому я ще не дуже <laughs> добре розумію, куди і як.
Внаслідок удару, окрім будівель, пошкодження дістали декілька транспортних засобів. Через те, що обстріл стався вночі, під час комендантської години, коли людей немає на вулицях, ніхто з криворіжців не постраждав. Поліцейські зібрали речові докази та задокументували наслідки обстрілу. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Усього вибухотехніки знешкодили сорок нерозірваних боєприпасів, що знайшли на вулицях міста. На території, яка потрапила у зону ураження, а це парк Богдана Хмельницького, Стріла, селище Перемога, Нікопольське шосе, ще можуть знаходитися вцілілі касетні елементи. Тож, якщо ви побачите підозрілі металеві предмети, схожі на вибухівку, в жодному разі не підіймайте їх із землі та не намагайтеся знешкодити їх власноруч, а одразу повідомляйте про це рятувальникам або поліцейським за номерами сто один чи сто два відповідно. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.